Максим Терещенко та арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег. Таймі вийде він. Олександр Псюк в минулому турі, хоч і був в заявці, але пропускав поєдинок через травму. Сьогодні, як бачимо, готовий зіграти. Ну і зараз ми переведення в напрямку Олексія Герасимчука. Збирає м'яч, до речі, Дмитро Побичій. Це не проходить діагональ від Воронченка. Горобець, далі напрямку Косенкова. Косенков. Косенков розкид Герасимчука пробиває по воротах Ігор Косенков. Ціль якої двадцять мільйонів, тобто закупівля двадцяти пікапів для підрозділу. І, відповідно, якщо маєте бажання, друзі, до... І зробив це ніхто інший, як бразильський легіонер колективу Білтерс Футбол Тім Яродінь. Коровчук на фанат прибирає суперника, удар по воротах, але на Скидка відбувається назад. Поштар пробиває по воротах один нуль. Кіпру. Ну, але тут і Псюк не виходив, і якось невдало пробив круг, а тим часом Повичі як проривається на швидкості, Повичі! Стійка! Мені здалося, що м'яч з воріт вилетів. Поштара. І, ну, були моменти, були моменти, але Олександр Псюк неодноразово виручав свою команду. В принципі, як бачимо, поки що в одному з епізодів. Е, так, дійсно, Псюк виручав неодноразово. Був момент, коли дійсно така от ледь печена картопля не залетіла в сітку воріт Олександра Псюка, але, в принципі, все під назад Кравчук. Бачимо, що непогано динамічно обороняється гравці Evo, але тут все-таки знаходить шпарину Ігор Коравчук і непогана передача де... Перепрошую, Кривенко, знаєш... Шендрик, ой-ой-ой, зараз влітає Олег Кривенко, Андрія Гудима, ну, цього не варто робити. Так, зараз ще й медик буде потрібен. І щось мені так підказує, що, можливо, навіть сьогодні будуть і вилучення в цьому протистоянні. Продирається Коравчук, Псюк рятує свою команду, підбір м'яча за Олегом Кривенком. Ще одна спроба від Коравчука із пресинг з боку Антона Воронченка. Все, через Олександра Псюка. Тут єдиний розіграш, активно, як пресує своїх суперників, Псюк помиляється, Воронченко з розвороту пробиває по воротах і поперечка. Горобець, удар по воротах, не блокується. Підбір за Воронченком, Воронченко. От, що мчить вперед, пробити лівою ногою, знову Псюк. Стандарт, гравці Юніону. Дев'ятого номера. Тут добивання яке, і все-таки з третьої спроби вдається.
Передача Сергій Волонтер. Яка боротьбу Павичі. Волонтер, як спокійно розбирає кількома суперника. Волонтер. Йде переведення. Круг назад, Волонтер. Круг по флангу. Шандрик проходить передачу на Коровчука. Удар по воротах. Псюк! Сейв Юніона. Мансам. Тут футбол. Так, буде пробивати, чи переграє він Олександра Сука? Нічого Псюка не переграє, але Псюк не найкращий матчу. Волонтер гол. А, все ж таки цікава ситуація, друзі.